У світі, де зерно – валюта, а господарство – справжня сила, існує компанія, що підтримує успіх агропромисловості України. Агросектор – це наша економічна опора, двигун розвитку, який прискорює наші кроки до майбутнього. Ми в ALEBOR Group розуміємо, що ваше зерно – це ваше багатство. Ось чому під час війни ми реалізували проект по створенню альтернативному морському шляху експорту зерна. Ми збудували термінал на кордоні з Румунією на 200 тисяч тонн зберігання і 3 мільйони тонн експортних можливостей. Вже понад 15 років ми створюємо надійну ланцюгову логістику від поля до клієнта. Наша мета – сприяти розвитку зернового бізнесу на кожному з етапів – від обробки землі до збирання, переміщення, зберігання та реалізації врожаю. ALEBOR Group входить до рейтингу ТОП-20 експортерів України. Завдяки нашим потужностям ми експортуємо до 2 мільйонів зернових культур на рік. Ми надаємо унікальну послугу для всіх аграріїв – жнива під ключ для оптимізації часу та ресурсів. Маємо власну розвинену логістику, що включає автомобільний та залізничний транспорт, залізничні гілки, системи зберігання. Тому ми впевнено гарантуємо оперативне перевезення, доопрацювання та зберігання зерна в оптимальних умовах. Сьогодні група компаній ALEBOR Group має на власному балансі 4 сучасні елеватори. Загальний обсяг одночасного зберігання наших підприємств становить 450 тисяч тонн зернових та олійних культур. Земельний банк групи компаній ALEBOR Group налічує 6500 гектар. У нас є власні локомотиви, та за допомогою безлічі залізничних гілок ми можемо відвантажувати понад 150 вагонів на добу. Наш автопарк складається з таких потужних транспортно-експедиторських компаній, як «Автоера» та «Болеко», які налічують 210 сучасних великовантажних зерновозів. А також ми маємо 11 комбайнів від компанії «CLAAS». Ми впевнено крокуємо вперед, адже маємо амбітні плани на майбутнє. А запорука нашого успіху – стабільний та сталий розвиток у будь-які часи. ALEBOR Group – це надійний партнер, що допоможе вам зрости та розквітнути в аграрному секторі. Разом ми зміцнюємо майбутнє України. Будуйте майбутнє з ALEBOR Group.